Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Але день сьогодні для мене склався не дуже вдало, тому що в мене майже немає <laughs> знахідок. І я так про себе думала, от минулої неділі було багато і таких цікавих знахідок. І навіть коли вже робила монтаж відео минулої неділі, була у мене думка, треба було щось залишити <laughs> на наступну неділю, тому що хто знає, як буде. Ну, отак. Тому свою єдину знахідку, яку я сьогодні зробила на ринку, я вам покажу, але зараз хочу показати мої знахідки в секонд-хендах. На цьому тижні, на минулому, десь місяць тому. І починаю я з кліпс, на які я звернула увагу, тому що це емаль, дуже гарно зроблено. Всі знають, що найвідоміша фірма – це британська фірма Fish and Crown. І я теж, розглядаючи ці кліпси, думала, ну, так схоже, що це саме Fish and Crown. Гарна емаль, я кажу, якість, гарні кольори підібрані. І коли подивилася на зворотній бік, ну, щиро кажучи, зворотній бік був дуже брудний. Тут були залишки, знаєте, є такі прокладки, які захищають вухо від того, щоб не дуже стискала ця, ця застібка. І з часом ця прокладка вже стає такою неакуратною, трошки пошкоджується. Ну і отут таке було. Тож я чистила. Подивившись на е, тут зворотній бік, побачила тут такі як клітинки, подумала, так, так, от щось подібне на Fish and Crown і є. І навіть побачила, що є якесь маркування, думаю, от, буде у мене з маркуванням прикраса, бо у мене, мені здається, одна лише брошка має корону і рибу. А так, щоб було написано, ні. А тут я побачила якісь літери. Ну, думаю, це Fish and Crown, це точно, з маркуванням. Але коли вже помила, все почистила, подивилася уважно на маркування, і що я побачила? Made in Taiwan. Оце був сюрприз. Уявляєте собі? Ну, у мене чимало прикрас, виконаних от в такій техніці емалі. І я так впевнена, що це Європа, що це, ну, Британія, чи може якась інша європейська країна. Але ж, бачите, виробляє такі речі і Тайвань. І скажу вам, якісно.
Вважаю, що кліпси вінтажні. Навіть з стану цієї прокладки можу сказати, що мала вона більш як двадцять років, це точно, чи якщо не більше. Тож, зроблено це в двадцятому сторіччі, хоч і не дуже давно, так вважаю, що це може бути вісімдесяті, може дев'яності роки. Якось в одному секонд-хенді побачила я таку брошку. Ну, знаєте, таке у мене було враження перше. Щось цікаве, вирішила подивитися. Потім взяла в руки, а вона така легка. І зрозуміла, що це не скло, це пластик. Оці намистинки. Це не вставки, як бачите, в лапках чи там наклею, чи щось. А це така, ну, техніка е, зборної прикраси, тому що це все на такому дроті прикріплено е, на основу. Але основа гарна, от така цікава. Е, Оця центральна – це вставка, отакий кабошон під перлинку. І коли я перевернула, так дуже багато не очікувала, побачила, що тут така застібка не дуже старенька. Кріплення цього дроту можна побачити. Але ж це не так вже і погано, тому що, ну, відомі там Міріам Хаскель або інші, вони теж робились таким чином. Це, це свідчить про таку ручну роботу. Але більш за все мені тут сподобалось маркування Made in Italy. Ну, я трошки здивувалася, що це італійська прикраса. Це дуже цікавий факт. Таке маркування Made in Italy – це не просто так, що Made in Spain, Made in Great Britain і таке інше. В Італії є закон, який регулює вживання от такого маркування. Саме Made in Italy. Речі, які мають таке маркування, вони повинні відповідати певному рівню якості. Тож, коли я бачу таке маркування, я думаю, що варто уваги. І тут, на цю брошку, я теж вирішила її купити. Якого вона часу, ну, сказати важко, мені здається, що це якісь дев'яності роки. Цікаво, що коли прийшла додому, вирішила пошукати по фото в Google. Ну, це просто зробила фото, виставила. І перший варіант, який мені вийшов, Ельза Скіапареллі. Не, не Ельза Скіапареллі, я розумію, але зроблена оця брошка за мотивами саме е, брошок цього дизайнера. Тому теж цікавий момент.
А ще в одному секонд-хенді побачила оцю брошку. Ну, і вона нібито проста. Ну, але я так завжди дивлюсь, може нічого особливого, подивлюсь, покладу на місце. А тут, коли я взяла, мене трошки здивувало. Здивували оці вставки, тому що, от скажу вам, вони якось сяють так, от не так, як ці <laughs> псевдодіаманти. Ну, ви знаєте, про що я кажу. У всіх є отакі брошки з такими е, стразами. Ні, це навіть так от виглядає, як якесь каміння. Причому, отут маленькі стрази, так, це стрази і ніяких питань не викликають. А оці дивно якось, от погодьтеся. Ну, я перевернула, подивилася. Та зворотній бік брошки виглядає як старенька брошка. Ну, зовсім не те, що не сучасна, але навіть і другу половину двадцятого сторіччя не характерна. Я б сказала, це такі двадцяті роки. Це ручна робота. І от така застібка, як англійська шпилька, от це теж про те, що брошка старенька. І от тут, що мене здивувало, бачите ви чи ні, у цих стразів є амальгама. Ні, це не бруд, це амальгама. Не знаю, це буде, чи буде то видно, чи ні. Але амальгама такого, як сказати, як темне срібло. Знаєте, вона не чорна, не сіра, а саме як от срібло, яке потемніло. І я десь читала, що десь на початку двадцятого сторіччя, там двадцяті, тридцяті роки, стрази покривали от таким, як то нібито сріблом, а не бронзою. Розумієте мене, так? І коли я вже вдома роздивлялася з лупою, я побачила, що оці вставки – це не, не штамповане скло, це, це ручне гранування. Розумієте? Я не знаю, якщо от я так показую, може ви подивитесь і побачите це. Тому що оця площинка зверху, вона не однакова у всіх. Є трошки вузька, є трошки широка. От дивіться на ці поруч дві. І, знаєте, цікава знахідка. Це брошка має свої сто років. Це такий стиль ар-деко чистий. Я розумію, що в такому стилі виробляли і пізніше, але це відноситься саме до того часу.
А ще на цьому тижні купила от таку брошку. Зараз розкажу як. Трошки неочікувано. Пішла я на базар. Ну такий, купити рибу, овочі, фрукти, от таке. Пішла, все купила. І е, так, зазвичай я йду по тій ж стороні вулиці, на якій базар, до метро. А тут, так подумала, на другій стороні вулиці супермаркет. Думаю, мені треба ще купити одну приправу. І думаю, так, в сторону, ладно, піду. Через перехід переходжу, покупаю цю приправу, йду вже по тій стороні вулиці до метро. І бачу, сидить жінка, розклала так на землі якусь ганчірку, і там кілька такі статуетки якісь, брошки, ну і таке інше. Ну, я так підійшла, подивилася і бачу оця камея. Я навіть здалеку, от уявіть собі, вже так було трошки темно, навіть подумала, та, мабуть, така, знаєте, якась пластикова чи щось таке. А потім подумала, нічого, треба нахилитися, підняти. Впевненість була, що нічого цікавого. І я беру її і бачу, що це камея справжня, вирізблена на мушлі і досить гарної якості. І виглядає вона не так, як виробляли десь в шістдесяті, сімдесяті роки, коли ніс був такий, ну, як то сказати, курносий такий. Ні, тут така лінія досить пряма. Ні, це не дев'ятнадцяте сторіччя, це ясно, але все ж таки це щось зроблене в той час десь до середини двадцятого сторіччя, отак скажу. І подивилася, гарне отут оздоблення, бачите, тонка робота, все, це позолота, перевернула, все як має бути. Ну, я кажу, що гарний зворотній бік, проба вісімсот. Ну, я знаю, у мене є кілька камей, саме отак от поставлена проба, припаяна. І от уявіть собі, я так кажу, що це перша половина двадцятого сторіччя. І кожного разу, коли я щось приношу, я починаю дивитися в інтернеті, а може зустріну, ну, не саме таку, але дуже схожу, щось для себе кожного разу, якесь, якась інформація. І от я знайшла одну камею, вона була не така, навіть там не жінка, там був пейзаж. Але я звернула увагу на зворотній бік. Я кажу про те, як виглядає оця металева частина, кріплення голки і от таке, така застібка.
І на цій камеї отут була вирізблена ім'я Крістмас і дата. І дата була тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Ви розумієте? Отож, на початку двадцятого сторіччя отакі вже застібки, я кажу про цю частину, голка отакої довжини, все таке вже робили тоді. Тож, не буду так стверджувати, що це початок двадцятого сторіччя, але не пізніше тридцятих років. От така знахідка, як то сказати, на вулиці. Я запитала у жінки, скільки вона хоче за ту камею. Вона сказала п'ять євро. Ну, ви ж розумієте, щоб не взяти таке. Але посміхнулася про себе, йшла, йшла і знайшла. Ну, і єдина моя знахідка сьогодні на блошиному ринку. Знаєте, от буває, приходиш на ринок, щось купиш спочатку, і вже настрій такий, ходиш, може, не дуже багато чого знайдеш, але вже настрій гарний з самого початку. А буває таке, що тут нічого, там нічого, потім підійдеш до якоїсь купки і бачиш одне, друге, третє, і думаєш, ну добре, зато тут я купила кілька цікавих прикрас. До того ж, якщо одного продавця можна знизити ціну, ну, є такі приємні речі. А сьогодні от ні, ніяк, нічого. Підійшла до одного продавця, там лежали прикраси, і хтось одне дивиться, хтось інше. Я побачила каблучку і так, знаєте, беру її, і жінка з іншого боку отак от спробує вихватити. Я кажу, я беру цю. Вона, ні, я перша, і отак вириває у мене. От, от що будеш робити? Е, і сп-, е, питає продавця, скільки коштує? Е, він подивився, каже, двадцять п'ять євро. Вона срібна. Жінка так дивиться, поміряла все і каже, е, ну, може трошки знизити ціну. Е, я кажу, якщо вона не бере за двадцять п'ять, я беру за двадцять п'ять. <laughs> Знаєте, от, е, вона, ну це ж скло, воно не повинно коштувати двадцять п'ять євро. Я кажу, добре, ви не хочете платити, я куплю її за двадцять п'ять євро. А потім про себе думаю, а чи ва-, чи варто то, чи не варто. Я навіть її в руках не держала. Е, і кажу їй, знаєте, дайте мені подивитися, може мені не цікаво буде ця каблучка. Вона дала мені. Я дивлюся, мій розмір, вона мені подобається, не сучасна. І кажу продавцю, ні, я її віз-, візьму за двадцять п'ять, якщо жінка не хоче за двадцять п'ять брати.
Вона так стояла, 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 і я стояла поруч. Потім дістала гроші і купила цю каблучку. Пішла, думаю, і так, і тут у мене нічого не вийшло. Ну, в кінці вже ринку я так подумала, ну, сьогодні нічого. Того, тої неділі було багато, сьогодні нічого, ну, так. І от вже наприкінці ринку виходжу і побачила цю каблучку. Побачила і подумала, от зараз куплю її, тому що нічого не купила. Знаєте, як то така сатисфакція <laughs> невеличка. Ну, а потім почала розглядати, зрозуміла, що це гранат. Мені дуже подобається гранат. Я вже казала, що це мій камінь по гороскопу. Я придивляюсь завжди к прикрасам з гранатами. І якщо щось цікаве, я намагаюся купити. Ну і тут мені сподобалося, тому що, от бачите, який дизайн. Це марказити. Так, як то зроблено, не дуже просто. Бачите, нібито пелюстки, один заходить на інший, потім ці заходить і таке інше. Марказити всі на своїх місцях. Перевернула, подивилася. Зворотній бік. Було воно брудне, це я вже помила його. І отут дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ну, те, як тут стоїть ця проба, це показує, що прикраса не дуже стара. Ну, може, кінець двадцятого сторіччя. От мені здається, що вона і не така вже нова. Тому що, от якщо ви придивитесь, ви побачите, що трошки такий камінь, ну, як то з подряпинками. Тож його носили дуже активно. І навіть потім я побачила, тут є невеличке пошкодження отут. Але воно мені дуже сподобалося. До того ж, це мій розмір. І вирішила я, що треба його взяти. Запитала ціну. І мені кажуть, двадцять п'ять євро. І нормально, в більшості випадків я купую, складаю це в такий пакетик у мене з собою, щоб потім вдома помити і вже роздивлятися, приміряти і таке інше. А цю отак наділа каблучку і так в неї пішла. Це буває дуже рідко, але буває. Тож вона мені прийшлася. Нагадую вам прикраси, які увійшли в це відео. Як завжди цікавлюсь. А що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.